Всім привіт! В даному відео поговоримо про дуже цікаву проп-компанію, а власне TakeProfitTrader і її особливості, чому вона цікава і вона дозволяє нам торгувати на реальній фьючерсній біржі на відміну від інших проп-компаній. Мене звати Тарас, ви на каналі STARTUP. Обов'язково підписуйтеся на канал та переходьте в мій телеграм, в який я публікую аналітику по ринку, що по крипто, по форекс ринку, прибуткові, збиткові угоди, деяку інформацію про проп-компанії і інші. А тож посилання залишаю в описі. Взагалі, в чому особливість даної проп-компанії? TakeProfitTrader – це реальна проп-компанія, яка надає можливість вам торгувати на реальні кошти. Ось тут є декілька моментів, тому що що означає нереальні кошти? Якщо порівнювати з тими ж самими компаніями myfundedfx, fundingpips і інші проп-компанії, це так звані кухні, в яких ви не торгуєте на реальні кошти, і дані компанії обробляють усі ці угоди на серверах, а вам виплачують виключно з провалених челенджів інших учасників. Тому в даних проп-компаній ви не відкриваєте угоди на реальному ринку, просто це симульовані угоди, і вони це вказують. А особливість даної проп-компанії, що в неї є можливість перейти на PRO аккаунт Pro Plus і торгувати live-торгівлю. Тобто ваші угоди будуть справді здійснюватися і вони будуть виконуватися на фьючерсній біржі CME. Ви зможете повноцінно торгувати індексами і багатьма іншими активами, які присутні на CME біржі. У вас будуть ексклюзивні умови по виводу, ви зможете виводити день в день ваші кошти з певним часом. І ось тут є багато моментів. Але для початку, мабуть, розпочнемо з даної проп-компанії. У неї досить багато відгуків, є багато виплат, багато своїх моментів. Зараз ми поступово будемо їх розкривати. І посилання на дану проп-компанію залишу в описі під даним відео, і ви отримаєте знижку 40% на ваш челендж. Челендж на 25 тисяч, вартість його складає $150 без знижки, зі знижкою ви отримаєте за $90. Profit Target даного пропу складає $1500, що 6%. І це тільки одна фаза. Наступних фаз по факту вже немає, ви вже зможете повноцінно торгувати та отримувати дохід. Максимум позицій відкритих – це 3 контракти. В даному випадку це будуть контракти, тому що це CME біржа. Daily Loss максимальний $500 і Trailing Loss складає $1500. Якщо ви не знаєте, як працює Trailing Loss, обов'язково за даним моментом ознайомтесь. Тобто для того, щоб нам отримати так званий funded account, потрібно виконати $1500 профіту. Наступний момент: торгівлю ми будемо здійснювати на дані з платформ, тобто це може бути NinjaTrader, буде можливість торгувати через TradingView або ще безліч платформ. І особливість в тому, що придбавши даний проп, ви автоматично отримаєте ліцензію на використання даних платформ, відповідно, яку ви оберете, тому що більшість з них платні і вони потребують також відповідно ліцензії, але придбавши проп, ви зразу ж отримаєте. І далі ми це розглянемо.
Отож, переходимо до детального ознайомлення. Для початку ми отримуємо тестовий аккаунт, тобто угоди, в якому здійснюються в симулюючому середовищі, тобто це наш челендж, задля якого потрібно нам виконати 1500 доларів профіту в 25-тисячному аккаунті, власне 6%. Пройшовши власне даний челендж, ми отримуємо PRO аккаунт. Він також здійснює торгівлю в симулюючому середовищі, тобто в даному випадку угоди не відправляються на сервер брокера, але в подальшому, як ви поторгували на даному аккаунті, у вас буде можливість перейти на аккаунт Pro Plus, і це вже будуть реальні кошти, торгівля наживо, і Profit Split буде складати 90 на 10. По факту усі інші моменти, вони будуть дуже схожі, але єдине, що у вас вже ось тут буде реальна торгівля, і там будуть деякі умови по закриттю відкриттю угод, тому що не можна буде отримувати на наступний день і через вихідні і так далі. Але у вас ось тут реально буде можливість перейти на торгівлю Pro Plus аккаунта і виводити кошти день у день. Так, тут, звичайно, є дуже багато моментів, з якими потрібно ознайомитися, але в загальному в даної проп-компанії є можливість реально перейти на повноцінний аккаунт, на якому ми зможемо торгувати. От чи є усі облікові записи про симулюючим, так усі облікові записи про імітуються, тобто вони знаходяться в тестовому середовищі. І переходимо до особливостей та відмінностей у даного пропа, якщо порівнювати його зі звичайними пропами, тобто кухнями myfundedfx, fundingpips і так далі. Перший момент – це кількість торгових днів складає 5. Ну ось тут більш-менш стандартний, в багатьох проп-компаній теж такий момент є. Мінімальна кількість днів до першого зняття, тобто якщо ви закрили власне ваш аккаунт, отримали певний дохід, ви можете його виводити фактично день у день. Процес виведення коштів негайно, і ось тут є момент, що виводити кошти на крипто в принципі немає можливості. Це банківський переказ або PayPal, що вам зручніше. І, мабуть, найцікавіший момент в даної компанії – це скидання облікового запису PRO. І пам'ятаємо, що про обліковий запис – це вже ось цей другий, тобто ми пройшли тестування, виконали челендж і отримали PRO. Він є симулюючий, це нереальний обліковий запис, але ми вже з нього отримуємо профіт. І ось тут дуже цікавий момент полягає в тому, що за певну плату ми можемо тричі скинути наш обліковий запис. Одноразова плата складає 130 доларів в даному випадку. Якщо просто розглядати аккаунт для прикладу на 25 тисяч доларів, так, це буде невигідно, тому що ми дешевше зможемо його придбати. Але якщо ми придбали аккаунт на 150 тисяч доларів, тоді ми без проблем зможемо скинути за 130 доларів наш аккаунт. Що означає скинути? Те, що якщо ми аккаунт завели в певний мінус, ми оплачуємо одноразову плату 130 доларів і скидаємо цей аккаунт у нуль. Фактично ми оплатили 360 доларів, пройшли челендж і по різних причинах ми Даний аккаунт завалив в мінус. Це може бути мінус декілька відсотків, і якщо, щоб не проходити повторно фазу ось цю тестування, ми можемо скинути наш обліковий запис, власне, PRO. Ось тут чітко вказано про запис. І це ми можемо зробити тричі. Тобто це такий деякий інструмент гнучкості, якщо порівнювати зі звичайними проп-компаніями, тому що нам в даному випадку, якщо ми пройшли челендж на 150 тисяч доларів, не буде вигідно оплачувати 360 доларів і повторно проходити тестовий аккаунт. Ми можемо просто свій PRO аккаунт скинути і знову ж торгувати на ньому і отримати повноцінні виплати. Це набагато зручніше в порівнянні з тими ж самими звичайними проп-трейдинговими компаніями, в яких ми, якщо зливаємо аккаунт або заводимо його в певний мінус, то тоді вже все, потрібно повторно проходити челендж. І для того, щоб придбати будь-який челендж, нажимаємо «Придбати новий челендж», продовжити, обираємо платформу, швидше за все ви будете торгувати через NinjaTrader або TradingView, нажимаємо Next, ось тут де промокод, вбиваємо промокод 001 і отримуємо знижку 40%, челендж на 25 тисяч доларів буде всього-навсього 90 доларів, що якщо порівнювати з іншими проп-трейдинговими компаніями, буде значно дешевше. Для прикладу, вартість челенджу на 25 тисяч доларів в компанії Funding Pips складатиме 139 доларів, і це звичайний двофазний челендж. Так, це хороша проп-компанія, але все ж ось тут є відмінності, і ми бачимо, що опціонально, якщо ми бажаємо спробувати, ціна буде значно нижча в порівнянні з будь-якою звичайною проп-трейдинговою компанією. Також пройдемо ще по головних моментах. Перший – це правило 1 досягнення цільового прибутку. Власне, нам потрібно досягти прибутку 6%. Ось тут вказано, що максимальні контракти – це 3 контракти відкриті. Наступне правило 2 – це не перевищувати максимальний розмір позиції. По факту це те ж саме правило. Третє – не досягати ліміту щоденних втрат, і щоденні втрати складають 500 доларів, тому якщо ми опускаємось нижче даної відмітки, отримуємо лос. Щоденний ліміт збитків застосовується до нереалізованих збитків. І це головний момент. Це означає, що ваші позиції в більшості випадків будуть закриті системою, якщо буде досягнуто ліміт втрат навіть з відкритою позицією. Для того, щоб не допустити даної помилки, почитайте, як рахуються ось ці нереалізовані збитки, тому що ймовірність отримати лос по цьому моменту точно є, якщо не розуміти логіку використання даного інструменту. І наступне, не досягати максимальної просадки наприкінці дня. Ось тут, по факту, це той ж самий момент, найпоширеніша помилка управління ризиків, яку ми бачимо, є збій трейлінг просадки. От, власне, про трейлінг просадку детально прочитайте, щоб не було різноманітних моментів, і посилання на ось ці всі відповіді на запитання я залишу також в описі, щоб не було в подальшому різноманітних проблем. Торгуйте схваленими продуктами у затверджені години. Ну, це стандартна робота фьючерсів, тому що це власне фьючерсна торгівля і вони можуть по-різному працювати. Це також залишаю в описі до даного відео. Ну і будьте послідовними, також стандартне звичайне правило.
Доступні платформи ось тут перелічені і безкоштовно під час тестування доступні ось небагато платформ, і небагато з цих платформ дозволяють нам використовувати мобільний застосунок, а найзручніше, мабуть, це буде або Ninja Trading, або TradingView, тому що інші вони такі більш архаїчні, але що не менш важливіше, можна також використовувати ATAS, якщо у вас Windows платформа, це дуже крутий софт для торгівлі, але тут буде, відповідно, вам потрібно буде окремо придбати вже ліцензію ще на ATAS. Мабуть, найзручніше, щоб не витрачати додаткові кошти, TradingView просто підключаємо туди або NinjaTrader і все, жодних проблем не буде. Отож, будь-які відповіді на запитання ви зможете знайти ось тут, що по тестовому аккаунту, що по Pro, що по аккаунту Pro Plus. Pro Plus – це вже аккаунт з реальними коштами. І ось тут ми можемо побачити його головні переваги. Це те, що це реальні кошти з нульовою маржою, немає денного ліміту втрат, розподіл 90 на 10 і угоди відповідно виконуються безпосередньо на біржі, а не на реальному, а не на симульовуючому копіюючому аккаунті. І немає вимог до буферної зони, і кожен трейдер, який досягає 5000 доларів прибутку на Pro аккаунті, отримує можливість пройти на Pro Plus рахунок, тобто на реальний аккаунт. Наступний момент ще цікавий, що Україна на даній проп-компанії не забанена, тому що на інших, на TopStep і MyFunded Futures, українці не можуть брати участь у челенджах і торгувати, а на даній компанії все без проблем. І ще є такий цікавий момент, про який я ледь не забув, що ось тут діє система місячної оплати. Тобто, як це працює? Якщо ми придбали наш челендж, для прикладу, за 90 доларів зі знижкою, і у нас є рівно 30 днів. Якщо ми його ще не пройшли, тоді нам повторно потрібно оплатити 90 доларів як місячна підписка. Як тільки ми даний челендж проходимо і перейшли на даний аккаунт Pro, тоді оплати вже немає жодної. Тобто запам'ятали, якщо ми відтягуємо дуже довго закриття цих 6%, або ми просто зливаємо аккаунт, тоді якщо злили, тоді злили, але якщо не пройшли, там плюс 1, плюс 2, мінус 1, мінус 2, тоді нам потрібно оплатити повторно 90 доларів після 30 днів, і тоді ми зможемо продовжувати торгівлю. Pro і Pro Plus не мають жодних оплат. Я надіюсь, більшість пунктів я ось тут розкрив, посилання залишаю в описі. І якщо у вас є бажання, ви можете спробувати, враховуючи усі дані моменти, але обов'язково ознайомтеся з усіма правилами, щоб не було різноманітних проблем. Тому що я читав безліч відгуків, і різноманітні користувачі просто не ознайомилися з базовими правилами, яких потрібно дотримуватися, трейлінг лосу і так далі. Тому якщо ознайомитися з правилами, все буде окей, і ви можете спробувати аккаунт, для прикладу, на 25 тисяч доларів за 90 доларів, і це в принципі недорого. Ваші коментарі обов'язково залишайте під даним відео, якщо потрібно розкрити якусь тему більш детальніше. З вами був Тарас на каналі STARTUP. До зустрічі в наступному відео.